Друзі, привіт вам з жовтого літачка. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Закоханий Кузьма». У садочку пригорнулась Галя до Кузьми. Як Ромео і Джульєтта будем жити ми. А Кузьма очима блима. Думала б сама, ну при чому тут Ромео, коли я Кузьма? Трохи згодом Галя далі розвиває план. Будем жити, як Людмила і її Руслан. А Кузьма сопе сердито, не годиться теж. Ти ж Галина, не Людмила. Юрунду плетеш. Ну, а як? Питає Галя впертого Кузьму. А той каже, будем жити, як німий з муму. Якась сумна доля чекає це подружжя, мені здається. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. І нехай української буде більше, бо це наша сила.